Ця подорож постійно нагадувала мені, що у житті все можливо. І те, про що я навіть не мріяла, теж. Отак дивишся кіно і не знаєш, що сам будеш гуляти вуличками Брюге. Ми заїхали сюди на дві години, щоб впевнитися, що це місто насправді казкове. Машину ми залишили у паркінгу на автовокзалі і до центральної площі йшли пішки. Вона гарна, ця площа, саме така, як у кіно. Тут безліч маленьких кафе. Ми повечеряли, повернулися до нашої машини і попрямували у Гент.